Всім привіт! Приїхали тут в одне місце дещо купити. І дивіться, я не знаю, тут є дикі качки, а оце, чи це якісь гуси, воно гвагає так, як гуси. Але я ще такого не бачив. Бачите, вони чорненькі, а голови такі мають голови і дзьоб білі. Така краса. О, чуєте, як пищать? Пищать, гвагають, так ніби, ніби гуси. Купили он хліба, трохи їх, трохи їх підгодовуємо. Ну тут люди ходять такі пішохідні, вони тут через то так і крутяться, бо тут їх он там однирнула. І не видно, де винирнула. А, і зразу там і винирнула. <laughs> Дивіться, я не знаю, хто знає, що це таке. Це якісь прилетіли до нас африканські, о, навіть, це що, чайка? Ні.
Чайка, чайка.
Чайка? Так, навіть чайка тут водиться. Ну, у нас, кажу, у нас ще я такого, такого чуда не бачив. Щось таке. Щось таке воно цікаве. <laughs> Мені вже воно треба. Вони літають. Не знаю, як словити тепер. І де тримати. О, о, ниряють, ниряють. Оце дикі, дивіться, вони тут, можна сказати, такі, такі теж ручні, вони тут, вон берег, вони біля берега, так біля моста плавають, їх тут часто підгодовують. А оце просто краса.
Курча. Йди, йди, бо ми всі чайки скликали.
Дивіться, скільки чайок. Та як на морі. Це просто озеро, воно у нас звідти вони поприлітали всі. Такі красунчики. Так, приїхали ми вже. Ну, як приїхали, вже давно вже приїхали. Вже переробили то, що мали переробити. Можна сказати, все. Вон, як бачите, вже темніє. Ще вирізали там небагато за два дні нацвіло гладіолусів. Вчора нарізали, різали сьогодні. Ззаді мене оце сівка, тут теж десь, десь щось трошки пускає колос. Тут частіше, тут заросліше, тут трохи тато повграцував, тут ще не дійшли руки, ну таке. І, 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 що хотів вам показати. Так, ось так вже виглядає. Треба відійти наше он, поле з, з бульбою. Скосили. Е, щось, бачите, тут, ну то напевно тут ні. Он тут <laughs> Андрій Богданович знімав пробу, чи щось є. Ну, коротше, з того кусочка накопав е, тату відро. Не знаю, ну то край. Минулого року як було? Крайній ряд, правда, минулого року це поле був теж то, що момент, воно було не посаджене. Тут було трави і від нього було майже, ну то, що я трую завжди миші, оці крайній ряд отак ішла через весь ряд нора, і все було майже поношене, одна дрібна бульба була. Ну, так було цікаво, купнули, ну собі, собі, скажімо так, хватить вже он. Скосили, тепер Тепер е, з понеділка, не знаю, десь на тижні, сам понеділок ні, але будемо вже починати теж копати. Є в нас така трактора типу, типу виоровочка, але ще за нею треба, ще за нею, особливо так, де є, де є трава. Вон, бачите, де. То все вон. Так як я казав, бо я різав квіт, так різав, носив, носив квіти з мамою складали. Тато то все косив, то бачите, все, що тільки вон така лобуда, ну та лобуда, можна сказати, мого росту. І єдине, що вон місцями не скосилося. Решта все жилка гарно. Ну, хто бачив, яка тут була, яка тут була бульбянка, як то кажуть, скаже бульб'єнька, <laughs> то бачите, он, все, що з неї, все, що з неї лишилось, ми можна сказати, он. Є бульба на горі якась, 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 щось, щось. А, є корчики, дивіться, є її. Треба прикопати, щоб на сонці не... О, і тут ще є, як який корч. Кажу, може середній треба прикопати, щоб не зеленіло. Вон, бачите, вона під верхом ми давали гній, гній її не пустив, <laughs> жилкою ногою позачіпало, порозпорпувало. Тому, тому так. Тому кажу, косить, косить той кущоріз добре, тільки треба, тільки треба добру жилку. Тики, тики, щось мама ходила, трохи обривала вже, що таке було ліпше, скажімо так, пона, понав'язувалось багато, а от е, має по дві, ну сухо було, була жара, то що і так я здивований, що, що щось є. Є по дві штучки, десь вон, бачите, є така, що трошки більше, що вже достигає, яка достигає, треба буде обірвати, щось лишити, може щось собі і лишиться на насіння ще. То мама, напевно, тоді ходила, обривала вон ті, що, ті, що попадали. Я тоді їх, я тоді їх ставив, вони не витерпіли <laughs> лихої долі, тоді було посуха, такі високі, не дало ради. Не дало ради, не витримало. А тут ще, ще щось буде. Тоже, ну то все час, вон, бачите, тут. Оце! Оп! Напевно, в нас є ті, тут водяться, як вони правильно називаються, куропатки, напевно. То от вони собі люблять отак в піску порпатись. Тут бігав. Щось того року, до речі, вони. Я їх не особо як не люблю. Воно то класне, але отак деколи йдеш, воно тобі отак з-під ніг з трави як вилити, почне крилами махати, то можна інфаркт дістати на місці. Морква щось, щось не знаю, ми її не прорвали, то вона, напевно, буде, буде тоненька. Була жара, не прорвали і... Ну, але все, які тут є. Нормальний кусочок такий, то щось буде. Так як я показував, буряки Згоріли буряків того року. Так, по краях, ото що по, йду по, по горбиках мною кидає, то що по краях вон щось трошки буде, а середина, бачите, все заросло, вигоріло. Тут теж по одній, по два, в стручку по три найбільше. Але такі, пішов дощ, добре набиті, вже починають підсихати, то ще, ще та як зараз гарна погода, повинні, повинні ще би бути. Квіти почали, ну, сівка купається, вона так. Ну як, стараємося за погоди, але коли до чого руки доходять, почали копати біля хати. Тут будемо копати пізніше. Ну така. Скажімо так, така та як кожного року. Досить, досить гарна. Є та як всюди. Ряди покраще, вон погустіше, та як тут. Є ряди е, від сорту. Є ряди он поменші, подрібніше, вона і дрібніша, і, і менше. Тут тільки я був не доставив, я йду. Мені цікаво. Мені цікаво, бачите, вона і похворіла. Значить, то мала бути. Але щось є. <laughs> Це була точна. Я до неї так і тик не поставив. Треба буде обірвати, хоч зелену. І вона отак полягала одна на другу, але щось не збирається. У мене, у мене мама то обриває і чистить. По-моєму, варить, а тоді дає в морозилку. Це спочатку в морозилку, а потім варить, ну я не в тому не розбираюсь. Ну а далі тут пішло. Що що? Тут кущова. Ну, та, тут мала бути кущова, від неї навіть сліду нема, тут капуста теж. Ну тут, бачите, десь до там, доки капуста, навіть, напевно, трошки нижче. Було ще оране, тут долина. І тут де долина, земля ще не вироблена. Тут і квіти повністю похворіли. Все можна сказати. Ну, теж все можна починати звідси і до, і до сівки косити. Так само, так як, так як і кермек. Теж вже він же, можна сказати, все. Можна починати його косити, ну але то ще так. Скажімо так, плани, думки в голову, до кошення, до того, то все буде робити вже в самому кінці. Тут, бачите, вже цілина була, цілина і цілина, ще своє, ще своє відбиває. Бачите, яка оця дика, дика ромашка. Чуть-чуть не обробили пару. Та я знаю скільки. Ну, тут було і оброблене досить недавно. Ну, ну напевно, в липні ще, ну там місяця, що вже серпень, місяця два, напевно, не оброблялось. І ще так, як тут було цілина, тут кермек, вон, мав би бути. Бачите, що? Ромашка своє, ромашка своє ще забирає.
А так то, кажу, з'їздили по справах, побачили оцих. Е, я коротко закидав, то мені е, якось лисихи чи щось таке <laughs> написали, що то. Ну, я теж загуглив потім оцю назву, то так і воно є. В них ще, до речі, так тут кропива молоденька, пекуча. Оп, опа. Все, я вже в квітах. Е, в них ще, до речі, ноги такі, я так не бачу, бачу щось велике. Але в них ще ноги такі цікаві, якісь такі. Ну я навіть не знав, що в нас в Україні такі вони, такі вони водяться. Я отут в нас скільки ходив по водоймах, по всьому, не бачу. Та й там, я там періодично буваю біля того озера, бо то можна озеро сказати, в центрі міста воно є. І там от качки, і завжди були лебеді. Того року щось я лебедів там не бачив, там були білі і чорні, і чорні лебеді, а от, а оцих побачив, і чаю побачив того року, там перший раз теж не бачив їх до того. От кажу, качки були і лебеді були, лебедів щось не видно. А от, може, не знаю, а оцих, а оцих не бачив. Так, дав тут всім, дав тут всім поїсти. Ці ще теж, не знаю, їх не видно буде. Доїдають, доїдають, допивають. Зараз знаю, що підуть спати. Тут був насипав, всі поприходили, посходилися, вигризають. Зараз піду ще подогодовую, бо, кажу, тільки закінчили з полем. Піду ще подогодовую все, що там в стані, подивлюсь, курям може їсти дам. Вон ці вже чекають, щоб я їх заганяв. Там ще одне їздить, ці вже поїли. О. Один індик вирішив так і три навчилося. Буде треба в понеділок брати і обтинати крила. Бо вони вчаться вон вискакувати. Один вискакує їх три, а один вирішив, бачите, і на вечір вирішив, що йому конче треба. Конче треба тут побути. Що ти розказуєш? Що? Йдеш ще їсти? Ну йде. Так, ще зараз прийшов до стайні. Оці всі чекають. Чекають на вечерю. Хоча тут недавно мали. Ну, а на вечір вони більше виїдають, а оцих включив червону лампу. Тут було, як я включав двадцять шість, бачите, тридцять три виключається, тридцять два включається, вон курчата води не мають. Я так думаю, пищать, але бачите, під лампою не сидять. Якщо під лампою не сидять, значить можна їм на градус скинути. Всі десять активні, оце таке, але я думаю, воно просто від того, що, що саме останнє вивелось, то воно ще тому сидить. Він до качана, то вони так сидять. Перший день не рухаються, а оці, бачите, всі активненькі, шустренькі. Від мене, правда, Бояться, ховаються, дав їх той брудер. Е, кажу, вони три-чотири дня тут побудуть і хочу їх дати під, під там ту качку, що має каченят, вони не сильно відрізняються. Ми, щоб вона їх прийняла. Бо вони то зараз спокійні, а як будуть тижневі, то вони мені той брудер заляпають, а мені шкода. Він в мене тут повністю такий червоною лампою оснащений, перепілочки файно вигрівати і, і все інше. Ну, такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.